Початок опалювального сезону, а бюджету на обслуговування обладнання не вистачає. Не вистачає персоналу, ми розуміємо. І тому пропонуємо наше унікальне рішення. Саме зараз ви отримаєте безкоштовне обслуговування теплолічильників пари дніпро дні про, Що потрібно? Потрібно лише дозволити нашим інженерам та відеооператору зняти процес нашої роботи на вашому об'єкті. Ви отримаєте перше. Безкоштовне сервісне обслуговування. Друге всі необхідні витратні матеріали. І третє гарантію коректної роботи обладнання. А ми отримаємо кілька хвилин відео для нашого архіву. Це вин-вин. Не відкладайте на потім кількість безкоштовних виїздів обмежена. Переходьте за посиланням та залишайте заявку, що встигнути. Поки ви думаєте, заявки вже йдуть.